Ще, будь ласка, карти таро після цієї зустрічі. Ну, ви знаєте, зміни будуть, тому що тут чітко падає ієрофант, що каже нам, що змін цих не оминути, і вони справді стосуватимуться ходу розвитку подій саме у військовому стані, тому що про це нам говорить в цьому розкладі король мечів. Але давай подивимося, чи будуть вони на краще.
Угу.
Якщо дивитися, дивіться, не потрібно розраховувати по двійці пентаклів на якісь такі прям кардинальні зміни, які вирішать все. Але по карті Сонця я бачу, що ці зміни будуть дійсно на краще, от саме для України. Дуже хочеться вірити, Альона, що нарешті почнуться справжні дії, а не лише, як ми вже з тобою говорили, оці, знаєш, занепокоєння.
Це так, дуже хочеться, щоб це вже розпочалося. Зараз була така заява Зеленського, він сказав про те, що Україну може чекати сценарій Північної і Південної Кореї, це коли жодної угоди офіційно підписано не було, вона була виключно умовна, і весь час люди живуть на голках, не розуміючи, в який момент може настати знову військове втручання, чи дійсно чекає цей сценарій, невже не вдасться підписати жодних мирних угод
Ну, те, що я ніяких угод з Рашкою не бачила, це кажу свої бачення, але давай подивимося по заяві президента. Дивіться, всі намагання заключити якісь мирні угоди по четвірці чаш є справді ілюзією. Але зараз хід подій по колісниці буде розвиватися справді дуже швидко. По карті мага бачу, що дуже неочікувано. Та ти знаєш, Альона, я б не сказала, що це зовсім сценарій Північної і Південної Кореї. Тут якийсь інакший розвиток подій, але це точно не сценарій, про який ти говориш, але це і не мирні угоди. Я їх не бачу.
найближчим часом, принаймні.
Так, ну не найближчим я не можу зазирнути, тому що <clears throat> карти, вони як мантична система зчитують, ти знаєш, хід подій, який такий недалекоглядний, тому що і зараз через те, як змінилися енергії, події інакше змінюються. Тому якось там напрямо роки ми не можемо заглянути, але на найближчий час мої карти говорять саме так.
Екс-прем'єрка Великобританії заявила про те, що війна в Україні може завершитись до Різдва, якщо, власне, Трамп зайняв би більш жорстку позицію щодо РФ. Чи займе він цю позицію, тим більше враховуючи, що відбулася зустріч трьох диктаторів, і після цього ми всі бачили, що Трамп сам піднапружився так суттєво. Чи змусить його це нарешті діяти?
Ти знаєш, одразу ти задаєш питання, а в мене вилітає просто з колоди карта закоханих і карта колесо фортуни королева Пентаклів, що говорить нам про те, що дійсно він буде приймати якісь жорсткіші дії, тому що, знаєш, він зараз не в найкращому положенні на ринку, о, кажу на ринку, <laughs> на світовій арені, <laughs> хоча на ринку, знаєш, тут можна і так, оговорочка по Фрейду.
На ринку теж.
І тому його це дуже розлючує, дуже засмучує, адже це людина, яка звикла бути на висоті, в якої відчуття власної важливості над усе. І тому для нього справді, так як розвиваються події, тобто він ставив Путіну і 2 тижні, і намагався ввести якісь санкції, але це не принесло тих результатів, яких він хотів, да, щоб отримати свою величність. І тому для нього це зараз як важка ноша, і найближчим часом, знову ж таки, бачиш, по колісниці події розвиватимуться швидко, стрімко, і він все ж таки прийме якісь дії, які будуть насправді дуже впливові. Він це просто не винесе просто так і не лишиться просто так. Можна говорити про Трампа що завгодно, і дивіться, він не є таким прихильником, ще раз кажу, України, але він є людиною, яка, ще раз кажу, хоче піднести себе. Тому для нього важливо здійснити цей вплив найближчим часом, тому що рашка як била, так і б'є, і робить якісь зустрічі, їде до когось по допомогу, а він нічого не робить, його тільки це розлючує. Він мені, знаєш, його позиція нагадує, як позиція раніше була Європи, коли вони дуже засмучувались, дуже занепокоювались, але нічого не робили, тому що вони боялися.
Занепокоєння.
Зараз якась така позиція і у Трампа, незрозуміло, чи це він тягне час, чи це він знову грає в якісь свої такі оці ігрища, але те, що для нього зараз це важко виносити по десятці жезлів, це однозначно.
Хотілося б зупинитися все ж і поговорити про цю зустріч, яка відбулася в Китаї. Ми всі розуміємо, що і нам несе вона пряму загрозу. Ймовірніше, Росія вимагала певної допомоги, Чи отримала вона її, чи буде в нас більш напружена ситуація після цієї?
Угу. А тепер перше, зверніть увагу, Росія звернулася за допомогою. Альона, ми не раз говорили про те, що дійсно вона втрачає свою ресурсність, тому що все ж таки навіть для Рашки більше як 3,5 роки війни це є виснажливо. Як би ми не говорили, що би ми не казали. І вона намагається, Рашка, здійснити і різні наступи, і там наступати, і там взяти, і бити. А насправді в неї нічого не виходить. Давайте по факту. Значить, дійсно, карти бачили правильно, що не вистачає ресурсності. Тож давайте перевіримо, що ж там далі. Чи нададуть вони цей ресурс для Рашки? Чи отримає Рашка підтримку, ту, яку просила? <laughs> Найкраща карта, яка могла випасти у цьому розкладі – п'ятірка пентаклів. Це карта найменшої ресурсності. Це як на класичній колоді Таро людина йде просто з простягнутою рукою і нічого не отримує. Іде в лахміттях. Отак зараз і Путлер. Тобто він не отримає ту допомогу, яку він хоче. Його будуть змушувати щось підписати, яке для нього не є вигідно. Піти на якісь умови, які для нього є неприйнятними. І по двійці жезлів я не думаю, що це закінчиться, знаєш, чимось таким катастрофічним для України, тому що він не отримає того, чого він хоче. І тут знову йде, як почати з чистого листа по карті Дурень. Дивись, тут дуже так цікаво впало завершення циклу по старших арканах. Карта Мир і карта Дурня. Тобто закінчується один цикл, знову починається інший цикл. Тож тут не варто лякати зараз українців, страшити українців, тому що це не та загроза, яка напряму загрожує нам всім.
Так, хотілося тоді повернутися до попереднього питання. Ти сказала, що Трамп дійсно буде прикладати тепер більше зусиль, ніж до цього, для того, щоб зупинити Росію. Також сказала про те, що і Європа стала більш зараз активніша і рішуча в порівнянні з тим, як було. Ті зусилля, які зараз вони будуть прикладати, ті кроки, які зараз будуть робитися спільно Європою, Америкою, їх буде достатньо, щоб зупинити війну?
Ви знаєте, більш ніж як, тому що тут допомога йде, паж жезлів. І знову дивіться, тобто саме так, саме через цей тиск нам вдасться наблизитися до того, чого ми так чекаємо. Знову дивись, які карти впали.
Те, що падало в минулому розкладі, закінчення старого циклу і початок нового. Тобто це стосується і всіх країн, і країн-партнерів, і, зокрема, нас. І це не може не радувати, тому що ідуть уже конкретні дії, які, ти знаєш, по моїх картах можна було зробити уже давно, давним-давно, ще на початку весни. Але ніхто цього не зробив, тому що всім дуже цікаво було це погратися, походити по цих лабіринтах. І поки вони гралися, ще раз наголошую, і буду як папушка повторюватися, поки вони гралися майже півроку в ці ігри, в нас гинули люди, гинули діти, гинули сім'ї і руйнувалися міста. І це продовжується, цей терор продовжується. І ти знаєш, Альона, я не називаю це вже війною. Це справжній терор, це геноцид українського народу. Тож це дуже важливо зараз зупинити всіма зусиллями. Ти зверни увагу на те, що за останні 2 тижні у нас з'явилося, ми презентували фламінго, ну, презентували, це так, знаєш, сказано по-модному, і почали говорити, що нібито Україна виготовляє якусь потужну ракету, 200-метрову ракету. До чого з'являються ці новини? Чи справді є дим без вогню? Тому що рашку ці новини явно тривожать, і вони розуміють чому. Тому що вони розуміють, що питання і розповсюдження інформації про їхні орешники, воно пусте. А коли вже ми говоримо таку інформацію, ми не лякаємо, ми просто розказуємо, що в нас є, які новинки з'явилися в нашому просторі, адже маємо такого сусіда, не брата, не родича, а жахливого сусіда, який заходить в твою хату, вбиває твою жінку, твоїх дітей і каже, що він прийшов тебе звільняти. Ну, найпростіша така аналогія, всі її знають, але варто би було зараз нагадати про неї.
Так, це важливо. Тань, зараз хотілося б поговорити, ти сама сказала, що дійсно презентуємо, і з однієї сторони це добре, ворог розуміє, що тут вже жартувати з Україною дійсно складно і є загроза пряма для них, але бачимо, що і активніше стають обстріли після подібних новин. Тому зараз хочеться почути, які застереження на найближчий час, що вже в планах ворога, можливо, там вже накази віддані, що зроблять вони найближчим часом.
Ти знаєш, Альона, ми з тобою прямо на минулих вихідних говорили, що ворог не буде рухати Україну по обстрілах на 1 вересня, але може розпочати атаку або вночі, або на наступний день.
Буде друге, третє, ти казала, так.
Це було чітко видно. І що я бачу далі? Дійсно, недаремно президент сказав про те, що ворог буде робити навіть по декілька масованих атак у тиждень. І я зараз бачу, що він справді це планує з останніх сил, знову ж таки, щоб залякати. І, на жаль, я бачу до кінця тижня ще одну масовану атаку ближче до вихідних. Тобто я бачила, у нас сьогодні 4 вересня, не знаю, коли вийде ефір, але це планується четвер ввечері, п'ятниця, субота. Тобто ворог знов буде атакувати і дронами, і ракетами, буде використовувати свою нову тактику атак, щоб максимально уразити. І найбільше, знову ж таки, страждатиме і центральна, і західна Україна. Є загрози і для інших міст, зокрема Чернігів і Одеса. Також Херсон будуть дуже сильно обстрілювати, Дніпро, ну Дніпро це центральна, і взагалі дуже мені не подобається, тому що якось ворог хоче розпочати атакувати вночі, щоб, знаєте, ми як завжди на ранок трошечки розслабляємося, да, уже, і потім продовжити атаку вдень. Тобто ось така зараз в нього тактика, і він здійснить найближчий тиждень. На жаль, те, що ми бачимо, те, що здійснилися передбачення, що масована атака по Києву, влучання в різні такі важливі дипломатичні центри, ми знаємо, що були в торговий центр, руйнування цілого будинку і загибель сімей, якби сколихнули західне суспільство, але недостатньо. Тобто недостатньо ще для них трагедій, щоб справді діяти. Але паралельно з тим бачимо, відбуваються важливі зустрічі і важливі події, і зараз воно однаково не буде ступора, тому що ніхто не зможе повпливати на хід подій. Вони однаково будуть розвиватися в кращу сторону для України.
Танюш, зараз останнє питання, хочеться подивитися просування на Донецькому напрямку. Занадто багато інформації, що ворог готує потужний наступ, план їхній окупувати всі території. Давай подивимось, що вдасться реалізувати.
Покажіть карти. Ворог дійсно готує. Максимально стягує сили по карті сила. Але він готує багато чого. Але я бачу по двійці пентаклів, це така найнижча ресурсна карта, яка нам каже, що ворогу, попри всі зусилля, не вдасться реалізувати свій план. Він дуже багато говорить, але мало робить, розумієте? Тому що коли вони мріяли про те, щоб захопити Україну, вони просто, ми починаємо СВО і пішли. І ніхто нічого, ніяких оголошень особливо не робив. То тут вони багато говорять, вони хочуть це зробити, вони хочуть втілити це в життя, але їм це не вдається і не вдасться. Ще раз кажу, брак ресурсу тут іде мені по двійці пентаклів, але що я бачу жахливі речі, це, звичайно, обстріли Краматорська, Добропілля, на жаль, Слов'янська, тому що ворог хоче знищити максимально, знаючи, хто там знаходиться, що там не лише цивільні люди, максимально уразити і позбавити і нас ресурсу. Але ще, що я бачу в цьому наступі, ще ворог знає, що за цей час ми настільки укріпилися, навчилися, нас дуже потужно захищені наші позиції. Так, на жаль, всіх втрат не оминути, але Україна вистоїть. Україна стоїть. І тому, що я бачу, нам вдасться втримати позиції, попри всі потуги, тому що тут <laughs> не намагання, тут саме потуги, інакше я це не бачу. Дивіться, що би не казали, тому що я бачила, що війна в просторі, як була вже закінчена, початок весни, це можна було зробити, але, ще раз нагадую, не всім це було вигідно. Так ось, зараз часу тягнути вже нема, не в нас, не в просторі. І це тут по карті Сонця, я бачу, однозначно вирішиться на нашу користь. Зараз всі вже бачать, що для Рашки немає ніяких преград, бар'єрів. Тобто вона буде максимально йти до свого, що вона може піти і на Європу, і для неї це... Позвонив?
Так.
Трошки придеться, якщо ти там виріжеш. І я хочу сказати, що однаково для нас це вирішиться якнайкраще, уже найближчим часом, найближчими днями. Дуже багато експертів, військових експертів зараз говорять про війну до 30-го року, про її довготривалість, що буде, треба якби готуватися до цього. Я такої перспективи не бачу. Так, ворог це планує, ворог хотів би, щоб вона тривала вічно. Це, знаєш, як упирі, які один раз відчули смак крові, вони вже не можуть зупинитися, поки ти їм не вженеш кілка в серце. Ось так і тут. На жаль, але будемо по перспективі, я бачу, що оці напади довготривалості війни точно не буде. Будуть ще удари, жахливі удари. Тож не нехтуйте захистами, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І ще я хочу звернутися до всіх людей. Зараз дуже потужно змінюються енергії, уже як затверджуються. Це буде відбуватися з дня місячного затемнення, тобто почнеться 7 вересня, 8 і 9, 9 День Великої Матері, коли ми в Матері Землі, Великої Матері, яка народила весь світ, можемо просити максимально для себе всіх благ. Тож, просто своїми словами, якось об'єднуючись в родинному колі, повірте мені, в кожному живе маг, я завжди вам про це казала, і кожен може для себе використати цей день во благо, тому що він не раз в рік і не раз в 100 років, а набагато рідше. Ось такі потужні дні, використайте їх собі і своїм рідним у благо.